Вибори відбудуться. Парламентські вибори відбудуться в Німеччині. Президент цієї країни розпустив Бундестаг, парламент. І парламент Німеччини відтепер йде, як і всі громадяни, на вибори. двадцять третього лютого наступного року німці оберуть новий парламент. Буде нова партія в коаліції, яка, скоріше за все, переможе. Я прогнозую, що переможуть німецькі консерватори, християнські демократи. Фрідріхом Мерцем, керівником цієї партії, зустрічався в Києві і знаю, що пріоритети і його, і нової коаліції, і нового уряду Німеччини з квітня вже наступного року будуть такими: Україна, Близький Схід, сирійські біженці. Але ви не помиляєтесь правильно. На першому місці буде економіка Німеччини, сама Німеччина, особливо ринок праці, який зараз, на жаль, має проблеми в Німеччині. І це частково торкається і наших громадян, які через війну опинилися в Німеччині на ринку праці. Але прогнозую, що консерватори Німеччини знайдуть вихід з цієї ситуації, тим більше, що вони